Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у мене відео, яке я з себе з превеликим напрягом видушую, тобто колядування грошей. В общем, досить, ну, дуже давно оголошував збір на відповідно ті плати ініціації. Так як, ну, банка була постійно відкрита, то огромезна подяка всім, хто не забував про це діло. І, в общем-то, вистачало на все оце, на виготовлення плат, на їх роздачу, на роздачу там рядом поруч з платами батарей, акумуляторів. Ну, окрема подяка Олегу за сірники, якими комплектувалися всі ці плати. Плюс деякі там, скажімо, експериментальні роботи, ну, наподобі велися теж на ті гроші і, в принципі, досить близько до завершення, скажімо так. Теж плата для, скажімо, цікавих діл, блін. Піхотний варіант буде. Ну, але зараз треба, ну, в общем, потреба в них дуже багата, велика в сенсі, блядь. Тому грошей треба багато. Самотужки, в общем-то, ми не зовсім тягнемо. Заказали тут, в общем-то, велика подяка там волонтерам з Вінниці, які грошей передали на останню партію, що зараз виробляється. Закинули, ну і, в общем-то, все. Тому треба гроші, і щоб було, ну, більш цікаво їх скидати, то, в общем-то, помічники мені сказали, що треба проводити розіграш призів, як у всіх. Тому підготували там призи. Огляд тих призів прикладу в відео, ну, в кінці приліплю. В общем, розігруватися ті призи будуть серед усіх, хто прийняв участь в цьому саме зборі.
Засобами там отих банок монобанку. В общем, як то происходит, я дупля не відбиваю, якось воно там вибирає. Ну і за винятком головного приза, там буде аж ціла ракета, то вручимо, ну, за найбільше донат, скажімо так, на це діло. Плюс окрема просьба Марку К. Ну, в общем, прізвище не буду називати. В общем, друже, якщо дивишся, відпишись на оцю пошту. Для тебе є теж спецприз. В общем, в двох словах, хлопець з самого першого збору не пропустив жодного дня. В общем, постійно підтримував ту банку. Так що велика подяка, просьба зв'язатись. Чекає окремий приз за, скажімо так, наполегливість в допомогі. Ну, було б непогано назбирати десь там півмільйона, 500 тисяч на це діло. Це, я думаю, вистачить дуже надовго. Але таке, що збереться, то збереться. Скажімо так, по часу, щось мені помічники не сказали, скільки по часу буде йти тут збір. Ну, в общем, текст там під відео прикладу, коли буде закінчення. Ну і відповідно по тому закінченню, скажімо так, ото розіграємо і роздамо ті призи. Банку, я думаю, все одно залишимо, мабуть, відкриту, бо, як показала практика, в общем, багато у нас народу, хто розуміє, куди чого і потреби на це діло. От тому і кажу, що досить довго не об'являв, бо, в общем-то, ну, вистачало грошей якраз. Як слідущу партію заказувати, то щось збиралось на той банці, да, оплачувалось. І все вперед, програмуватись, роздаватись. Так що велика подяка всім, хто підтримував, велика подяка всім, хто підтримає. Прошу долучатись, бо як би там ото не було, з цією всією політикою і тому подобне, зайвим воно точно не буде ще дуже-дуже довго.
Так що якось так. В общем, все буде Україна. Дивіться обзор призів. Так, обзор призів на оцей типа розіграш для донаторів. В общем, в якості призів у нас буде три корпуса від аеростатних запалювальних бімб АЗБ-5. Ну, одна з, мабуть, одна з самих таємних бомб совка. Аеростатні бомби. Далі у нас буде елемент 9Н210 повністю комплектний на постаменті. Ну, можна як декорацію використовувати, чи як учбове пособие. Далі буде модель підкаліберного снаряда від натівської гармати. Оце буде цікава штука. Це, мабуть, сама маленька ракета в світі. Військова. Це ложна ціль, ну, хибна ціль від здоровенного гранатомета РПГ-30 «Крюк». В общем, предназначена для вскриття активного захисту танків. Тобто ж ота система активного захисту повинна спрацювати от на цю ракету і прогавити основну ракету, яка вже з кумулятивним зарядом, ще й тандемним. Тобто ж така маленька ракетка. Далі отакий хендмейдовий світильник, зроблений теж з цієї маленької ракети та абажур з АО ротативної бомби 2,5 кг зроблений. І суперприз, ну, за самі великі, що називається, досягнення. Це, о, щоб влізло. Так, і суперприз. Прервалось у мене щось відео. Суперприз за самі великі досягнення. Це ракета 9Н122М Фагот в повній комплектації з усіма мозгами, катушкою, в общем, блядь, ну, окромя бойової части і відповідно, ну, двигуна на отакому постаменті теж можна. Для антуражу можна як учбове пособие. В общем, досить нечасто ракета в такому ото В такому стані. Так що ото такі призи наготували. Ну, наготували, понятно, згідно профілю канала. <clears throat> Ну, все воно, розумієте, все безпечне. З всього прибрано усе, що могло хоч якось полахнути чи бахнути. Корпуса вон пусті, суміш пішла на прогрів кацапів. Ну, а це можна там як попільничку використовувати здоровенну. Та і, в принципі, і так вони зовсім не часті, як історична, скажімо, така цікава ветка совкової зброї. Аеростатні бомбардувальники і, відповідно, аеростатні бімби. Так що обзор такий.